Напередодні свята Миколая відкрили для проїзду відремонтовану набережну. Швидкість руху автотранспорту нею не мала б перевищувати тридцять кілометрів на годину. Так триватиме до весни, коли роботи на об'їзній завершать остаточно.
Коли, знаєте, ми втрачаємо гроші просто так кожен день, а це якраз було, був приклад на набережній, що ми зекономили фактично двадцять мільйонів грошей. І в той же час ми шукаємо гроші за кордоном. Тобто я думаю, що якщо привести в порядок чиновників і їх заставити бути чесними і прозорими, що сьогодні не відбувається в цілій державі, в тому числі IvanoFrankivську, відповідно, нам не треба буде шукати жодних запозичень. Я думаю, що ми зможемо згенерувати в нашу область такі кошти.
Це завершення проміжного етапу будівництва дороги, яке ще два місяці тому називали утопією. У процесі реалізації проекту виникло чимало нових, не врахованих раніше питань. Окрім розширення шляху, зміни в'їздів і виїздів тут передбачили і першу в місті велодоріжку вздовж усієї правої сторони об'їзної. Вона мала б бути двосторонньою, три метри шириною.
Однак поки що, на жаль, ми не бачимо ані документів проектних чи будь-яких інших, що доріжка буде, ані початку роботи з будівництва доріжки теж поки що немає. А що ми бачимо натомість, що на місці, де має бути доріжка, за обіцянками усними, почав, почали будувати тротуар без будь-якої доріжки.
До кінця дві тисячі чотирнадцятого року проектні пропозиції з велодоріжками влада пообіцяла внести.
Робота повністю не закінчена. У нас є проміжний етап. Всі роботи будуть закінчені навесні, буде зроблено коригування проекту з урахуванням побажанням не тільки представників велогромадськості, я повторюю, але й всіх мешканців, які живуть попри дорогу.
Наразі владу хвилює також експлуатація вже збудованої дороги в зимовий період та попередження руху нею вантажівок вагою понад сорок тонн.